Вітаю в ефірі «Своя правда». Сьогодні підсумовуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік. У ньому були різні моменти, але сьогодні згадуємо успіхи по Сумськи. Наш новорічний марафон має дві частини. У першій я пропоную згадати проекти, які були реалізовані у Сумах у дві тисячі п'ятнадцятому році. Для розмови ми обрали проекти різного спрямування. Про деякі з таких нам розкажуть Олександр Такул, представник громадського фонду «Суми», Оксана Клочко-Макаренко, сімейний психолог проекту «Fly-мама», Юрій Петрушенко, представник проекту «Єдність у різноманітті». І також сьогодні з нами на зв'язку менеджер благодійного проекту «Рок проти раку» Михайло Гринь. Дякую, що долучилися сьогодні до розмови у студії. І питання до всіх проєктів: яку ціль перед собою ставив проєкт і чи виправдали її? Пане Олександре, пропоную розпочати із вас.
Ну, я трошки не, не розумію, який саме проєкт, бо у громадського фонду Суми багато е, діючих програм, шість програм, і ми е, п'ять із них це допомога армії. Це такі програми, як «Авто для АТО». Ми сімнадцять автомобілів УАЗ купили, відремонтували і відправили. От на сьогодні це Маріуполь, останній, крайній наш УАЗик пішов на тому тижні. У нас програма допомоги пораненим. Слава Богу, зараз вона законсервована, бо, слава Богу, поранених немає, тільки реабілітації то хлопці допомагаємо. У нас програма допомоги родичам загиблих, у нас програма по аптечках. Ну, взагалі-то проєкти всі мілітарні, бо фонд створювався у дві тисячі чотирнадцятому році, і це якраз був розпал війни. І, власне, фонд громади, він створений як фонд громади, і в цьому його фішка – це повністю відкрита структура, чим відрізняється громадський фонд Суми від інших організацій. Максимальна прозорість, за що ми завжди боремося, щоб всі наші рахунки, там, рішення були відкриті для громади, а самі рішення продукувалися і приймалися самі членами фонду. Зараз е, у нас більше п'ятдесяти учасників загальних зборів, які приймають ці рішення.
Пане, пані Оксано.
Мгм. Ну, а, наш проект «Fly-мама», он а, был направлен на, на работу с мамами, которые а, немножко задержались в своем э, декретном периоде, вот, которые хотят как-то выйти из этого состояния и как-то продвигаться дальше, но по каким-то причинам не знают как. То есть либо не знают, чем заняться дальше, либо боятся, либо какие-то сложности есть э, внешние, которые препятствия какие-то. Да? Наша задача была <clears throat> объединить их, Для того, чтобы каждая из них поняла, что она не одинока в своей проблеме. Вот, дать им какие-то необходимые знания для того, чтобы двигаться дальше. Вот, и создать такой своего рода клуб, где бы они могли обмениваться постоянно мнениями, поддерживать друг друга, помогать друг другу. Вот, и э, можно сказать, что у нас по состоянию на сегодня это получилось.
У вас культурний проєкт, пане Юрію. Розкажіть про нього, будь ласка.
А, ну я наразі представляю громадську організацію «Рада молодих вчених», тобто у нас теж було декілька проєктів таких великих цього року, а, але ви назвали «Єдність різноманіття». Що це був за проєкт? В минулому році ми працювали з студентами-переселенцями, не тільки Української академії банківської справи, там з Севастополя, але й Сумського державного університету, Сумського національного аграрного університету. І е, робота з ними показала, що їм вже не хочеться бути, знаєте, в цьому стані там, жертви чи якимось, тобто просто якісь там тренінги для них, якісь такі, ну, допомога, це все важливо, але вони хочуть перейти в якийсь інший формат праці. В ході цієї роботи стало зрозумілим, що цей от лозунг, що ми, ну, тобто всі однакові тут в Україні, воно не зовсім так. Тобто ми різні, але це непогано. Тобто ми різні, але це добре насправді. І оце гасло Європейського Союзу «Єдність у різноманітті» ми взяли як назву свого проєкту. Він полягав в тому, що молоді люди хотіли поділитися своєю культурою різних регіонів України, причому це робити якось так цікаво, в якоїсь формі, там, чи театральні постановки, чи це флешмоб, чи там ще щось. І от з ними була робота, вони навчилися, як це робити. Було реалізовано декілька цікавих і театральних проєктів, і виставка, і якісь там у нас були поетичні якісь флешмоби. Тому ми вважаємо, що це вийшло добре, будемо продовжувати.
Ну, звідки з'явилася ідея, якщо, в принципі, з допомогою воїнам АТО зрозуміло, що цю ідею диктував час, тому що війна на Сході. Звідки з'явилася ідея, ну, допомагати і підтримувати ось морально матусь?
Угу. Ну, э, идея у нас родилась как бы вот из среды. То есть э, была собрана группа инициативных мам, которые на себе это прошли, прочувствовали и знают, что в окружении есть такая проблема. Вот, э, с помощью э, вот, британского фонда в Украине, который действует, с помощью программы Active Citizens, э, было, э, был подан проект, который был профинансирован, и с помощью него вот, у нас получилось все-таки это сделать, вот, объединить. И как бы мы, мы нашли такие места, <laughs> локации, там, где чаще всего мамочки пересекаются, то есть в интернете, там, на форумах определенных. С помощью этого мы их собрали. Вот, и таким образом смогли реализовать свою идею.
І з нами також на зв'язку сьогодні менеджер благодійного проєкту «Рок проти раку». Чи можемо почути?
Мих...
Добрый вечер, студия.
Михайло, ми вас вітаємо і розкажіть, будь ласка, про проєкт. Як давно реалізовується і які успіхи маєте зараз у цьому напрямку?
Э, Ну, если говорить о проекте «Рок против рака», то, в принципе, он сейчас в активной стадии развития и уже прошел концерт группы «О.Торвальд» в городе Сумы. Э, Также в плане у нас в феврале, э, январе два концерта, ну и летний фестиваль, большой фестиваль в городе Сумы, который пройдет летом. Вот. Но это что касается проекта «Рок против рака». Также мы проводим там э, ряд других благотворительных проектов, которые направлены не только на помощь э, людям, но и на развитие культурного и активного отдыха в городе Сумы.
Які результати мали з першого концерту у рамках проєкту «Рок проти раку»? Які маєте надалі плани у цьому напрямку?
Э, ну, после первого концерта была собрана сумма в размере пяти тысяч гривен, вот, которую мы передали Попове Елене Михайловне. Э, в принципе, результат, хотелось бы, конечно, чтобы он был больше, но э, показатель того, что общественность заинтересовалась этим, он был очевиден. И, в принципе, мы очень надеемся, что дальнейшие концерты позволят собирать больше средств. Ну и что касается фестиваля, то там будем уже, э, помимо благотворительных фондов, ждать поддержку от э, спонсоров, кто будет заинтересован э, присоединиться к нашему общему доброму делу.
І з якими ще складнощами зіштовхнулися під час реалізації цього проєкту благодійного?
Ну, в принципе, э, знаете, как бы как таковых трудностей особо не было, потому что все люди у нас, э, с которыми мы сотрудничаем, настроены на то, чтобы помогать людям и делать добро вместе. Вот, и то есть как таковых э, больших проблем не было. Как бы были маленькие нюансы, но там все, все получалось своевременно. Понятно, что ну, как таковых больших проблем не было. Спасибо большое людям, всем, кто помогал, всех, кто откликнулись, всех, кто приходили на концерты. И буду очень рад видеть на дальнейших наших концертах и в поддержке мы никогда не откажемся.
І хто буде наступним, хто приїде у рамках проєкту «Рок проти раку», і з якими, в принципі, планами ваш проєкт вступає у новий рік? Можливо, вже є, окрім рок-концертів, якісь другі, інші спрямування?
Ну, вы знаете, как показывает практика, лучше групп не заявлять раньше времени. Вот, поэтому пускай это будет для наших зрителей, слушателей немножко таким приятным сюрпризом. Вот. Но я вам могу вас утвердить в том, что это будут хорошие группы с хорошей качественной музыкой.
Дякую, Михайло. Успіхів у подальшій реалізації проєкту.
Да.
Пане Юрію, питання до вас. В принципі, дуже багато скептиків, які б сказали, що окрім культури на порядку денному є і інші нагальні проблеми. Яка ваша особиста думка з цього приводу? Стосовно, чи варто реалізовувати ось культурні проекти у такий час, коли дуже багато людей сказали, зараз війна на сході України, і тут поряд культура.
<clears throat> Ну, завжди, як це виходить, що завжди щось є важливіше, як то кажуть, культуру. Але можна згадати слова того ж Черчилля під час війни, коли він подивився, що немає там витрат на культуру в бюджеті, коли він сказав, а тоді заради чого ми воюємо. Тобто зрозуміло, що події на Сході, вони найважливіші. Так, і це, але це боротьба ж не тільки за територію, це боротьба за е, цінності, за право жити по-іншому. І це ми не повинні забувати тут. Тобто наші всі культурні події, які ми робили, вони не були розважальними чи тільки розважальними. Тому що вони піднімали якісь соціальні проблеми, піднімали якісь такі речі. Тут я хочу згадати от спектакль там, Маріни Феноти «Країна», там, те, що робить Тетяна Нянькіна, ну і інші. Тобто якісь соціальні проєкти – це боротьба за краще життя. Тобто і те, що вони роблять, насправді, можливо, дає більший результат, ніж те, що роблять наші депутати. Тому що е, змінити людей можна от, скоріше ось такими методами, ніж прямими. Тобто прямо змінити неможливо.
Пане Олександре, з якими складнощами зіштовхнулися під час реалізації усіх тих проєктів, які ви назвали? Тому що дійсно тема війни на Сході на порядку денному. Ось хто підтримує ваші проєкти? Чи, в принципі, відбувається це на такому собі ентузіазмі?
Ну, ясно, що на ентузіазмі відбувається, але підтримують сумчани. Це фонд громади. Ми, ми залучили, ну, якщо там рахувати бюджет тільки грошових коштів, які пройшов через фонд за цей рік, це буде більше п'яти мільйонів гривень. Якщо там брати те, ту допомогу, яку ми отримали від сумчан не грошима, а якимись речами, там люди купляють, приносять, то я думаю, що це більше десяти мільйонів. Ми там спробуємо порахувати під кінець року. Бо ті самі аптечки, ми отримуємо препарати, засоби для аптечок, вони коштовні. Десь дві з половиною тисячі гривень коштує одна аптечка для військового, а їх вже більше двохсот зроблено. Якщо це все порахувати, я не знаю, це буде більше десяти мільйонів точно. І ці всі гроші залучені в, в нашій громаді, і трохи у нас є громади, які іноземні, які допомагають фонду в реалізації наших проєктів. Також є проєкти і мирні у нас, один там з прикладів мирних проєктів, бо, в принципі, фонд громади, він в мирний час він налаштований, і мета його змінювати життя в громаді за ініціативою самих мешканців. І була така ініціатива людей, які займаються спортом на, на озері Чеха, які бігають кругом озера, там бігова доріжка є недобудована, щоб вона була освітлена.
І тоді ми провели з Суми забіг, такий благодійний забіг, де зібрали певну суму грошей. Це невелика була сума, це було п'ять тисяч гривень. Але звернулися до міської ради, до міської влади виконавчої. Типу, не соромно, ну там, це два, це два ліхтаря всього-навсього. І було додано грошей, і це така співпраця, і триста п'ятдесят метрів цієї доріжки було освітлено в цьому році. І я знаю, що вже закладено в бюджет гроші, це такий поштовх, імпульс, і в наступному році вся вона буде закінчена. Це оце якби мирний проєкт. Війна закінчиться, і нам треба буде жити далі.
Пані Оксана, у реалізації свого проєкту ви зіштовхувалися з якимось там також непорозумінням, складнощами, що люди не розуміли, навіщо?
Ну, скажу скорее наоборот. <clears throat> Мы столкнулись с тем, что мы получили большую поддержку в этом вопросе. То есть, когда у нас возникали какие-то потребности там, в том, чтобы найти помещение или как-то организоваться вот, ну, в, в частных каких-то моментах, вот, нам очень сильно помогали и поддерживали. То есть помимо того, что мы получили от британского фонда, вот еще в городе Сумы непосредственно мы нашли массу партнеров, которые выступили с поддержкой нашего проекта. Вот. То, что люди поддержали, в частности, да, мы думали, что, возможно, ну, поскольку проект направлен у нас на женщин, на мам, вот, то могут возникнуть какое-то, какое-то непонимание там со стороны пап. Ну, почему мам мы поддерживаем, а пап, папы остаются. Оказалось, что все совсем наоборот. Папы активно включились в этот процесс, и в тот момент, пока мамы были на тренингах, как-то там обучались и общались, папы поддерживали тем, что вот э, с детьми находились в этот момент, иногда присоединялись к нам, приходили прям там участвовали. То есть все было, все оказалось лучше, чем мы ожидали, на самом деле.
Що така ситуація у проєкту культурному? Хто підтримує і взагалі про вашу команду розкажіть, які реалізовували цей проєкт?
Ну, команда, організація називається Рада молодих вчених, тобто туди входять якісь молоді, молоді небайдужі науковці там всіх сумських вузів, Української академії банківської справи, Сумського державного університету, Сумського національного аграрного. І тут теж так, що хочуть, ну, тобто чим хочуть займатися, те й роблять. Але на сьогодні така ситуація, що бути осторонь якоїсь соціальної напруги, тих негараздів, які існують у нас, неможливо. Тобто, і для нас насправді от культурний проєкт, можливо, був, ну, вперше ми щось таке взяли за, за культурний, але нам здається, що здалося. Тобто це, до речі, була не стільки, може, навіть допомога фінансова, хоча у нас були там мікрогранти для реалізації проєктів, які ми давали, скільки <clears throat> так нам здалося, що не, не вистачає. У нас місто дуже культурне, багато людей, які творять культуру.
Але вони <clears throat> часто їм треба якоїсь навіть організаційної допомоги. Тобто вони не вміють займатися фандрайзингом, не вміють там ще щось, тому що вони займаються культурою. А є громадські діячі, які, може, не стільки вміють займатися культурою, але можуть їм допомогти знайти гроші, щось організувати, там, знайти приміщення. І отут ми знайшли один одного. Тобто, відповідно, економісти, там, фінансисти, громадські діячі, діячі культури. І в сумі це був гарний ефект.
Ну, таке запитання, цікавить думка кожного, який вплив на сумчан, можливо, і не тільки сумчан, мали ваші проекти? Пане Олександре.
Ну, е, у нас є дві мети є. Війна закінчиться, і ми хочемо, щоб в Сумах була організація, яка стане майданчиком для, для реалізації громадських ініціатив. Оце наше мегазавдання. Тобто це не є фонд допомоги там онкохворим, хоча теж потрібно там, або іншим категоріям. Це є фонд для реалізації громадських ініціатив з самої громади і за кошти громади у співпраці. Ми стоїмо на цінностях відкритості, прозорості. Це люди, ідеї і партнерство. Якщо ми досягнемо цього партнерства в громаді між громадським сектором, бізнесом і владою, то я думаю, що ми зможемо реалізувати і змінити наше місто, бо це якраз на часі. Зараз немає такого партнерства. Тобто влада е, ну, нібито чує, нібито бачить, нібито відчуває, що це потрібно, але цього майданчика зараз немає. Я думаю, що такими прикладами, як освітлення озера Чеха, спільними зусиллями, я думаю, що це було б дуже добре інші проєкти такі розвивати.
Юрію.
Ну, <clears throat> ми не ставили таку мету, щоб він там був дуже масовий. Тобто тут, знаєте, якщо навіть зробиш щось гарне одній людині, це вже досягнення насправді. Тому зрозуміло, що на якісь культурні події, там наші виставки там, чи якісь театральні моменти приходили, ну, бажаючі. Але наше завдання робити те, щоб цих бажаючих було все більше і більше, щоб вони не тільки були глядачами, але й брали участь у цих проєктах. Тобто, ну, цей шлях ми починають, як і всі, але ми вже по ньому трошки йдемо.
Пані Оксано, цікавить, у яких векторах працюєте саме із матусями? Ось, і які, можливо, є успішні історії того, як мама, ось, будучи у клубі вашого позитивного материнства, вона змогла реалізувати себе у професійному напрямку, не дивлячись на те, що ось вона недавно, нещодавно народила дитину і, в принципі, сидіти їй ще у декреті, але ось хочеться і професійного розвитку.
Мгм. Ну, а, у нас э, неожиданные были такие результаты, э, несколько. Начну с того, что изначально в самом проекте было заложено а, обучить э, сорок пять мам э, э, каким-то навыкам там, построения целей, достижения этих целей, да, вот, э, и оказать посильную помощь какую-то там, э, псих- психологическую в частности.
А, Но э, получился такой эффект волны небольшой, поскольку мамы э, – это такая среда, которая постоянно находится в общении друг с другом. Да? То есть о нас э, пошла информация внутри, и м, уже после того, как эти тренинги были закончены, а, девочки начали писать и спрашивать, а когда же будет дальше. Вот. И э, у нас была э, значит, сформирована идея по поводу того, чтобы м, создать клуб, который будет действовать теперь на, постоянной, на постоянной основе. Вот. Мы договорились, э, нам выделило одно из э, наших госучреждений помещение как раз для этого, то есть вот получили поддержку в этом вопросе и э, внесли нас в план на следующий год. То есть мы теперь постоянно такая действующая организация, а, не зарегистрированная, <laughs> такая случайная. Вот. Эм, То, что касается каких-то э, положительных таких примеров, да, а, ну, м, я могу сказать, что не осталось никого, у кого бы не было каких-то подвижек э, в достижении своей цели. А цели были абсолютно разные, начиная от каких-то очень личных, э, глубинных, там, м, разобраться в себе, вот я не понимаю, чего я хочу. Вот. Э, И заканчивая к- э, какой-то общественной деятельностью, то есть о, у нас была девочка, э, и и есть девочка, которая, ам, будучи мамой троих детей, очень часто сталкивалась э, с некоторыми проблемами вот, э, касательно а, м, детских поликлиник, обслуживания в детских поликлиниках. Вот. Э, Очень было много вопросов, очень много недовольства, но, естественно, оно никуда не выливалось. А, И после прохождения нашего э, у- участия в нашем проекте вот, э, была организована такая активная группа мам, которая э, сейчас вот вышла на м, уровень диалога э, с м, руководством детских поликлиник, вот, и э, их услышали, и их приняли, и сейчас ам, вот есть какие-то уже изменения качественные, да, в работе непосредственно, которые направлены вот на э, работу с пац- пациентами, с мамами. Вот. Есть эм, примеры, когда м, э, пришел человечек с, по- с мыслью о поиске работы, вот, но не, з- не знала, с какой стороны к этому подойти. Э, В принципе, получила там энцать от- отказов, потому что с маленьким ребенком. И в итоге таки нашла работу. Вот. Ну, еще другие были. Мгм.
Ну, ви почали вже згадувати успішні моменти, приклади з вашого проєкту. Пропоную з вами згадати найяскравіші моменти, які були реалізовані ось у рамках вашого проєкту. А можливо, ви згадуєте, пане Олександре, найяскравіший проєкт, який змогли таки реалізувати з тих, що ви вже нам про які розповідали.
В цілому кожен, кожен наш напрямок це, це важкий, важка праця. І він, якби, ну, всі вони, я перелічені, всі вони успішні. У нас унікальний досвід роботи з сім'ями загиблих. Унікальний, бо ми презентували його на всеукраїнському рівні, там багато волонтерських груп було з інших областей, і виявилося, що ніхто не працює системно з цією групою. А ми якраз ну, вже більше року, пів, півтора року, коли перші у нас сім'ї з'явилися, якось так вийшло, що ми їх зібрали і стали працювати. І ми зараз цей досвід розповсюджуємо по інших обласних центрах для створення таких груп допомоги. Бо це такі, ну, ну якби це така тема тонка дуже, але дуже важлива, але ми вважаємо, що це наш успіх.
Пане Юрію?
Ну, з тих, що згадати, це театральні постановки, які робили учасники нашого проєкту. Навіть спектаклями вони в Одесу їздили і в Одесу показували. Це от виставка Олександра Бєльського, фотовиставка «Преодоління», був вуличний стріт-арт, коли ми вірші сумських поетів розвішували там на деревах. А, ну, є, якби, там, деякі проєкти, вони живуть далі, тобто просто, що ми там надали ми якісь мікро, може, підтримку чи фінансування, вони пішли далі. Але я хотів би звернути увагу, що ми саме цього не очікували, ми не обмежили в віці наших учасників, але виявилося, що, як, скажімо, поговорити, от, виразити саме за допомогою культури, це річ, яка єднає будь-яке покоління. Тобто найменшому нашому учаснику це була школярка, яку ми підтримали, а старшому там уже більше п'ятдесяти років. Тобто вони говорили однією мовою, говорили про одні й ті ж самі речі, і це їх об'єднувало. Тобто це, якщо говорити про певний такий цікавий результат, який неочікуваний, то можна сказати.
Пані Оксана, проекти були відзначені на всеукраїнському рівні, їх помітили клуб позитивного материнства «Fly-мама». Він функціонує лише поки на сумському рівні, чи, в принципі, намагаєтесь виходити на всеукраїнський, можливо, і не лише?
Ну, э, на данный момент, если мы говорим про итоги этого года, то пока мы, конечно, действуем э, в пределах города Сумы. Но в дальнейшем все возможно.
Ну і таке останнє запитання у новий дві тисячі шістнадцятий рік. Із якими планами йдуть ваші проекти? Чи, можливо, ви будете змінювати вектор проекту? Чи, в принципі, будете працювати у тих же рамках?
Ми однозначно будемо працювати за нашою програмою допомоги армії до, до тих пір, поки наша перемога не стане реальністю. А в цій війні, можливо, все, крім нашої поразки. Але в наступному році у нас заплановано кілька і мирних проєктів. Ми є ініціатива, ну, по-перше, продовжуємо ініціативу освітлення бігових, облаштування бігових дорожок по, по місту Суми в різних місцях і будемо співпрацювати в цьому сенсі з міською владою. Ми хочемо відродити, така ідея відродження Суми місто троянд, висадка троянд в Сумах. І у нас є підтримка від місцевого бізнесу, який каже: окей, ми купимо троянди, саджанці, тільки щоб хтось їх сажав, хтось за ними дивився. І тут також без підтримки громади і без, без підтримки влади не обійтися. Ну і декілька ще проєктів таких, які хочемо реалізувати в, в наступному році вже в мирний для, для міста Суми, щоб солдати, які повертаються з війни, потрапляли додому в місто трохи краще, ніж те, з якого вони пішли.
Ну, стосовно допомоги армії, проекти будете реалізовувати ті ж, що були. Чи, в принципі, ще маєте на меті якийсь, можливо, новий?
Ні, у нас тільки ті. У нас е, ситуація така, що волонтери, ми не стрибаємо вище голови. Волонтери самі ініціативи дають. Якщо кулінарна сотня сушить ті борщі, супи, то вони так само будуть займатися, і, і наше завдання тільки підтримувати їх, і цю волонтерську групу. Це все волонтерські групи. Фонд, ну, якби нічого не робить. Фактично все роблять люди. Якщо є волонтерська група, є ініціатива, є план діяльності, то фонд забезпечує, забезпечує тільки цю підтримку.
Пані Юрію, стосовно культурного вектору. Єдність у різноманітті, чи, в принципі, будете розвиватися і надалі в плані культурному?
Ну, ви знаєте, для нашої організації, яка передусім займається дослідженнями, тобто це було щось нове, тобто спробувати свої сили в культурних проєктах. Але я особисто, я думаю, що наша організація підтримує філософію громадського фонду Суми, що ми повинні займатися тим, чим, тобто, щоб саме реалізувати, чим ми хочемо займатися. І наша організація теж вже, мені здається, виросла до того, що коли ми просто брали за все, ну, аби спробувати, то до тих проєктів, які нам подобаються, якими ми займатися будемо довгостроково. І сфера культури і культурні проєкти виявилось теж зацікавила. Вже зараз подані певні там заявки, щоб отримати фінансування. Але говорити теж не буду, як сказав у нас представник, що інколи краще не анонсувати, хай краще вийде, а потім будемо розповідати про результати в наступному році.
Ну і така жіноча сфера, чи, в принципі, у новому році вже буде і чоловіча сфера додана до клубу позитивного материнства.
Ну, я думаю, что именно в проекте «Флай-мамы», конечно, флай-папы будут немножко неуместны, но я думаю, что, возможно, мы создадим другой проект, который будет направлен исключительно на флай-пап.
Ну, стосовно проєкту «Fly, мама».
Да.
Щось вже знаєте, що буде наступного року? По яких векторах працювати?
Ну, однозначно, однозначно будет клуб, и, э, возможно, мы повторим вот, вот эту череду тренингов, если будет э, достаточно запрос. Пока так.
Поки дати конкретної немає. Ще напрацювання.
А э, мы начинаем работать с января месяца в рамках клуба.
Мгм.
До усіх ваших проєктів може долучитися усі бажаючі сумчани?
Звичайно. Ми абсолютно відкриті для партнерства і для бізнесу. Ми співпрацюємо з багатьом з сумчанами, ми приймаємо ініціативи, а також маємо певні пропозиції до влади.
Я вам дякую за розмову у студії. Вашим проєктам бажаю успіхів у новому дві тисячі шістнадцятому році. Глядачам нагадую, ви дивитесь «Свою правду». Ми підсумовуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зараз ми зробимо невелику паузу, а потім повернемось до студії вже з новими історіями. Не перемикайтесь.